Фото, яке ви зараз бачите, називається «День, коли Земля посміхнулась». Але чому замість Землі ми бачимо Сатурн? Підписуйся на мій YouTube канал, моя ціль – це 100 тисяч підписників. Цей знімок був зроблений у 2013 році зі зворотньої сторони Сатурна космічним апаратом Кассіні. Якщо придивитись, то можна побачити маленьку блакитну точку, яка є нашою Землею. На цьому знімку Земля знаходиться на відстані майже 1,5 мільярда кілометрів. І це був лише третій випадок в історії, коли фотографію було зроблено в глибинах зовнішньої сонячної системи. Але вперше в історії мешканці Землі знали, що буде зроблено знімок нашої планети. Тому по всьому світу тисячі людей зібрались тієї липневої п'ятниці на день «Помахайте Сатурну» і відсвяткували найбільше сімейне фото. До речі, найвіддаленіше фото нашої Землі було зроблено в 1990 році космічним апаратом Voyager 1 з відстані 6 мільярдів